Scarlett Johansson, одна з найбільш улюблених акторок Голлівуду, продовжує підкорювати серця фанатів по всьому світу завдяки своїй участі у новій частині кінострічки «Світ юрського періоду. Відродження». Окрім яскравих кінематографічних досягнень, актриса не перестає тішити публіку своєю неперевершеною присутністю на червоних доріжках. Нещодавно, на одному з останніх івентів, Скарлетт та її колега по фільму Джонатан Бейлі знову продемонстрували неймовірну хімію, що не залишило байдужим жодного шанувальника. Незважаючи на неймовірну спеку, що панувала в місті, актори виглядали неперевершено, а їхні стильні образи стали справжнім предметом захоплення. Scarlett Johansson постала перед об'єктивами в обтислій максі-сукні, зшитій з ніжного гіпюру в елегантному відтінку айворі. Її вбрання було справжнім шедевром. Тонкі бретельки підкреслювали витончені плечі, а декольте серце додавало елегантності. Талія актриси була акцентована тонким поясом, який надавав образу завершеності та витонченості. Разом із Джонатаном Бейлі, який виглядав не менш розкішно, вони створили ідеальний тандем на червоній доріжці, що стало ще одним підтвердженням їхньої феноменальної хімії на екрані і в реальному житті. Таким чином, не тільки екшн-сценами, але й розкішними модними образами Scarlett Johansson та Джонатана Бейлі захоплюють публіку і роблять кожну свою появу незабутньою.